На цю штучку робив вже кучу обзорів. Значить, <laughs> розказую ще раз. Є така шліфмашинка, 125 круг Brushless, фабрика Мексика виробляє їх у мене. Значить, унікальний я продавець, можете в мене тільки купити Мексику. Ну, в даний момент в Іспанії. Не знаю, чи є ще тут такі продавці. Якщо є, то всім хаюшки, давайте разом працювати. Значить, Мексика. Наша місія одна — дати людям гарний товар. 125 диск, шліф для шліфування, це є вібраційна. Давайте послухаємо, як працює. Є регулятор. Є регулятор обертів. Дуже гарна машина для мене беруть для стін, для дерева. От, використовують. Так що можна от від'єднати цей мішечок і приєднати пилосос. Того і беруть на стіни. Пишем, дзвоним. Знаходжусь в місто Малага, відправляю через Wallapop. Всім пока.